Друзі, таточко ламає опору з-під огірочків. Я оце хочу притримати йому трошечки,
Железні хай, наверное, стоять же ж, а дерев'яне те убрать.
допомогти. Угу.
Іди йому поможи.
Та йду, йду.
Та, наверное, бросай.
А ну, бросила.
Ну,
Понесеш чи помогти лучше?
не надо.
Воно страшенно. Я вдвоєм ледве його вдержав. Тут нормально, людина, ми його лічили, а він схватив.
Йому ж треба ще розбити.
Мама, ти своєю широкою груддю закрила весь екран. Відбиваю досточки акуратненько. Зараз доска дорога, і вона на вагу золота. Ну, реально, щоб досточок взяти декілька штук, то це дуже дорого. А наступного року не знаю, чи пригодяться, тому що татка ноги болять. І наступного року, можливо, він уже не зможе досточки носити. Але ми все одно збережемо і спробуємо разом з матусею опору для огірків хоча б зробити. Під помідори вже не будемо робити, вона хоче низькорослі вирощувати свої сорти. Не хоче вона змінювати. Третій рік вирощуємо огірки на опорі. Ми недавно цим зайнялись. Я в цьому році вперше зробила, а матуся, ну я не пам'ятаю, мабуть, це третій, можливо, другий рік. Оце в минулому році, можливо, навіть і вперше вона зробила на опорі. Ця опора в нас недавно. Ніколи ми так не робили.
Зараз я у матусі спитаю. Вона нам розповість. Там два бурячка залишилося, і вона їх сіла дочистити. А я ж побігла таточки допомогти, тільки не я йому, а він мені більше допомагав. Я прицепилась на доску, і він ніс і доску, і мене. Ото так він. То я хочу ма спитати. Я друзям розповіла, що ми огірки з тобою на опорі вирощуємо недавно. Ми завжди на землі, вони плелися, потрібно було кланятись. Дуже хворіли, воно все горіло, жовтіло і пропадало. А це десь другий або третій рік, я не пригадаю. Вперше ти виростила на опорі. І мені сподобалось.
Ну, це вже 2 годи.
2 годи, да, значить, не третій.
Ті, що на низу були, бачила, вони ж пропали біля сітки ж.
А що там ще були?
А внизу, по-моєму, в тім году ж були. Я не пам'ятаю.
А, вони на землі плелись.
На землі. А, це на землі, а там я садила теж, вони пропали.
Да. І там, і там, я пам'ятаю, на землі.
І нацеплялось багато, і
А в минулому році, ма, і на землі біля опори гарні були. Ти й там збирала. Ну, ти їх раніше прибрала.
збирала і там. Ну, в цім году ж літо, ти бачиш, яке дощів не було, поливання.
Да. Ну, я тобі не скажу, що ці грибки цепляються тільки коли волога. У мене салат шпінат і кривава мері все літо така спека, а вони борошнистою росою. І тільки молоде листя болячка.
Ну, це болячка вона.
І не в землі, тому що поряд росли рослини нормальні, а саме кривава мері і шпинат повністю, як молоко, біле, аж слояка, як пліснява. Я підходила та жахалася, показувала друзям. І мені здається, і рослинки бувають стійкі до...
Ну, воно со временем, мабуть, все вже буде пропадати.
І мені здається, якщо така екологія,
Народу. Екологія страшна.
да, і ще й війна, хімія.
І це таке, що люди боліють, що городи боліють.
Угу. І оце, друзі, тільки другий рік, як на опорі огірки вона виростила, а я взагалі вперше.
Так, октябрь до сих пор у відеречко огірки вчора зірвала і маленькі.
Да. Так шкода, ти прибрала вже.
А, ну, толкни мені.
Толкну тобі ось два бурячку. І маленький, крупненький, ось іще в'яленький росте, он як вона обібрала курочком, щоб
Подивимося, як цей год буде, що не пропадати бурячки.
бурячки. А як ти хочеш зберігати, нагадай,
Та пісок, мабуть, ж.
не будеш в металевій каструльці?
Чи то ми не про буряк говорили?
Ну, про буряк можна попробувати. Ну, я хочу попробувати моркву, или не знаю. У мене є якась рулька на чердаку, не викинула її.
Ну, ти ж не багато, ма, клади, а то ти ще покладеш усе.
У мене її скільки, а то зараз викопувати треба.
Все, ноги болять, прийшов посидіти.
А чого він сюди йде?
Ну, тому що скучно самому.
А коли ми будемо кушати, чи не треба?
А, він прийшов попрошайничать.
А що вже ти їсти хочеш?
А?
Уже їсти хочеш?
Па, ми здивовані, ти що їсти хочеш?
А скільки времени? Не знаю, мені ще не хочеться.
Чудний якийсь.
Хай місяць йде.
А йому весь час хочеться. Він же ж тоді сказав, що я сам як цуцик.
А время ти дивився, скільки времени?
Це десь два, мабуть.
Уже 2.
Вони ж не з'їли кров'янку, вони ще й викинули собаці.
Ну так а що ти іди борща насипай, борща поїж.
Як він не намагався втоптати, жував, жував ту резину, оця шкурка його напружувала, говорить, це не кишко, і матуся віддала собаці. Ви уявляєте? Ото і вся кровава ковбаса.
Ну, по магазину таке є.
Хоч стій, хоч подай. Насмішили людей та і все. <laughs> Хоч настрій ковбасою тим кілечком підняли людям. І то вже добре.
А що це вже 2 часа?
Гроші тільки викинули. Ма, а скільки колечко? 40 гривень, 20, 60. Не па.
Вже 60 я вже не пам'ятаю.
Ого! Ото таке маленьке колечко так дорого.
Ну да, 40 или 60, я не помню.
Кошмар.
А чо тут орішок?
Де? Білочка, наверное, принесла.
А чо я її не бачу?
І я білку не бачу, а горіхи бачу, і полущені там, де кури пасуться.
По-моєму, трохи гризла.
Гризла.
А
Може, в нас ще якийсь жук завівся?
ну покажи.
Ось бачиш.
Да.
Тут ось ровно, а тут
Бідненька, вона старенька, зуб поламала тепер.
Може, ще якийсь жук завівся?
А в мене папі шовковицею розлущених дирочки. Так там, мабуть, дятел у мене і білка, тому що дирочки виклювані, я чула, як дятел цокотить, а білочка розгризає зубами.
Якщо дятел, він стукає.
Стукав, да, ну, дирочки такі акуратні, білка б не достала горішок із такої дирочки.
Ну, хай сохне тепер.
черв'ячок он попав.
Та ти що?
Що це комашок нема, що вони його не атакували.
А де по?
Вон грудочка, диви.
Комашок нема. Я де побачу дорожку і насипала зерно.
Вон грудочка ближче, ближче.
О, ма,
Опа. Він остановився і вроді палить.
це поганий. Він,
Що?
Це той, що їв перець.
да.
На що ти?
І головне, телевидення показав.
Ой, я виріжу,
Там хтось побачить і сознання потеряє.
перерізала ножом черв'яка, а він двойний виросте. Дощові черв'ячки, їх відрізаєш, а вони два виростають. Так що тільки корисно їх лопатою.
А я щось не помню. У нас сладкий буряк чи ні?
Ні.
Ні?
У магазині сладке, а домашній я не знаю, чи він є.
А в Павловича є буряк?
Не знаю.
Ні, или не знаю.
Та не знаю, що я робила вже.
А навіщо тобі солодкий?
Це ж у нього колись ми брали солодкий був.
Да, у нього солодкий був. Наверно, може, що в полі, я не знаю.
Да, в полі сонця там, а вітерочок, і бувало дощики, і він тоді з цукру.
Попросить би в нього.
Чи голодний точно, ма, про буряк сирий думає. <laughs> Нагодуй чоловік. Ма, дядь Сережа, спитай у нього, ма, бистрей, бо уїде.
Сережка, привіт, а оріх викапувати, викопав яму. Вечором?
Що вона йому каже?
Ну давай тоді подзвониш, не викопали, яму
Фундук садити.
А?
зальєш і зразу закидай і нехай. Ну, желательно дві ямки, два
Фундук садити.
А.
кущика гарні.
Серега той би й не садив, ну вона пристала до неї.
Вечором.
Да, прицепилась вона сильно, мама.
Так, треба в мішечок і в підвал, бо
Де мішок? Давай я принесу.
вона ж пов'яне.
Це курочка.
Тепер морку треба викопувати.
То на компост, бурячок підсохне, вона перебере, там багато буде купок. Крупнючий курочкам вона завжди тре, вона ніколи не бере собі на їжу. Ось, дивіться, який крупнячок. Той, що дрібніший на їжу, там якийсь потертий, якийсь у пісочок покладе. Каструльку вона хоче спробувати трошки, чи буде зберігатися, і цікаво. Порекомендували скласти в каструлю.
А вон оріхів скільки на криші.
Мішок.
Ну,
Тут нема, по-моєму.
Попробуй граблями або сапкою стану на стулочку і
та ні, то треба драбину ставити, тому що зверха не.
Та то листя, а що там оріхи?
ма все в оріхах. Одні оріхи.
Та то листя, та є і оріхи. Вони ж те ще не поїла, а це пов'яне. Я їх зараз у підвалі.
А кому це?
Ну,
Курочкам.
А вони що, їдять?
Да, уже поїли, он кубку я дала.
Я знаю, коровка як покуша гичку, так вона дрища.
вони все їдять.
А курочка не буде цвигать?
Ні, вона траву любить. Це якщо вона буряка червоного переїсть, то буде і вона цвигать.
Розговор іде за гичку, коровка від гички розстраює желудок.
Коровка від усього розстраюється, па.
Да.
Щось не так дав, як ото що кроль, що коровка. А курочка, вона й какашку свою з'їсть і <laughs> щаслива й задоволена.
О, і бурячка. Ваша.
Так, бурячок вона сама буде перебирати, я не знаю, куди який, та там небагато. Бо огірочків немає, все. Таточко прибрав опору. Металеві оті штучки, я не знаю, столбики, буде він прибирати чи залишить. Перець обірвала. Говорила, я огірки приберу, щоб дозрівав перець. Вона в один день відразу і перець обірвала, і огірки прибрала. Вона просто оправдувалася, вона не знала, що мені відповісти, навіщо вона так рано прибирає огірків.
Та сабель такий класний.
Там реально дуже багато наростало, і вони такі класні, але вона дуже любить порядок. Вона не може, коли воно ото довго стоїть, їй хочеться, щоб вже все було пусто і ідеально. Ну, це її право, якщо їй так подобається, і воно їй мішає.
Давай я сюди несу. Ти не різала?
А моркву можна їсти?
Можна.
Понятно. Тобі лучше, щоб я їв моркву, чим ковбасу, так? Та ні, я зараз не хочу.
Вона вичитає.
Та треба ж помити, що ти там.
Їй треба помити.
Оце. Колбасу. Мені легше колбасу чи м'ясо зробив і до картошки чи до каші.
Да.
А так ось доїдаємо і що? Що їсти? Одну кашу? Ну, дієта, от що можна їсти?
Ой, я тебе.
Які таблетки 400 гривень, пластиночка.
А я не буду.
Вже я не знаю, тебе їдять, ну вони не їдять вони моркву.
Да?
Листя їдять, а моркву.
А, ні, а моркву не їдять. А що ти моркву їм даєш?
Ну, дрібно, куди я то їду?
Та ні, ну кури моркву не їдять, вона тверда. У мене
Так що я моркву варю ж це. Варене,
А, і що, залишається варена морква?
ну, по-моєму, остається варене.
Оце вони розбалувані в тебе.
Перець не дуже свіжий їдять, а то варю.
Значить, щось знають, їм не корисний перчик.
Не вкусний, мабуть.
Не смачний, да. От так.
Перчик не хочуть їсти, бо як кури перебирають матусині. Як попадеться в каші
Вони не поїли, мабуть.
морква, обминають, як ото собаці пігулку дасиш у каші. Каші нема, тарілка чиста, вилизана, а пігулка ціла лежить. Думаю, як в нього так вдається. І мучаюся, як же йому впхнути ту пігулку.
Поставлю, а понімать, наверное, да.
Да.
Ну, морква, ось бач, поліжена, видно, от тої гусениці.
Отак і курочки. Кашу виїдають, а морква залишається в кориті. І перець солодкий не люблять курочки її.
Не люблять, да.
Ну, мої груші не їдять. Он лежать грушки, кинула їм переспівши. Не хочуть. І ягоди мої ма не дуже їдять.
А помідори їдять як
Да, помідори, капуста, кури.
кури. Капусту, да.
Кури гурмани перебирають, щось їдять.
Оце ж капуста вже появилась у сітках. Оцього дядька, мабуть, не буде. Це ж фермер. А де капуста? В водолазі капусти ніде нема. Бо білокрилка зажрала, її ні в кого нема.
Може, привезуть?
А відкіля, ну це ж вже ж привезли, сітки лежить по 30 гривень, а як буде дорожче?
Ого.
Ого, щас треба, а так вона була 45-50 була, зараз 35, а оптом 30 оце сітка.
Угу.
30 кілограм. Это дві сітки взяти, сітка десь до 1000 гривень. Ото треба 2000, дві сітки, а мені дві сітки мало.
О. Да. А скільки тобі сіточок треба капусти?
Ну, я в прошлому году три брала.
Три сітки треба. Ну, треба об'яву десь кинути. Я там дивлюся, люди в Фейсбуці пишуть: куплю картоплю, куплю моркву, куплю буряк, мабуть, чи перепродувати в великих кількостях.
І капусти ні в кого нема.
А капусти, мабуть, ні в кого нема. І на базарі не можна.
Це капуста привозна, ну нема що.
Так, морквиночку.
Якщо боролися з нею як і.
Боролися не те слово. Я згадаю, що ми тільки не поливали. І перекись, і йод, і перець чилі.
Ну, то есть, а фермер, інтересно, що він там?
Теппекі або якусь купують.
І воно ж нічого не допомагає.
Ні, нічого воно не помагає.
Тут і вибрати ніщо, може ще яку дрібне поварю курям, а може яке ще потру.
Прям такі дірки. Оце гниле треба винести.
Лученьку виберу трошки оставлю, вона все одно до Нового года, хоч і в пісок, і все одно вона. А оце в кастрюлю, що Люда казала, не знаю, положу, а як вона пов'яне. Це треба заглядувати, чи буде вона хороша. Ні, мені кажеться, вона пов'яне в кастрюлі.
То морковка? Да?
І мені, кажеться, має.
У люди ж теж підвал. Каже, я в кастрюлю.
Та щось мені не віриться, ну як це таке може бути?
Ну, і мені щось не віриться.
Не віриться мені. Покласти в каструлю моркву, і вона буде гарна.
Накрити кришкою в підвал. Ну, Люда каже, я так храню.
Ну, попробуй. Де, як видно, дирочки, де буряк ріс. Такі ячейки. Ячеєчки які.
Хай я згреблю граблями.
Згребли. Грабелька.
Ну,
Оце в яму, воно його грабло. Так. Ой, це дуже срочно, я не пам'ятаю. Та ти не... А, я нашла.
О, вона там ось тут вона.
Це гриб.
на сумку.
Не нужно, па, уже закончилась морква. І мені ж бігати камеру переносити. Папа сів на сонці, витирається. Жарко. Припікає так гарно. Це жовтий. Точно до грудня буде тепло. Так, давай його у відро масло це сухе чи у тачку?
Та ні, це в тачку, і он з огірків ще, а тачка у дворі.
А, там багато збирати. Щас я тачку привезу.
Оце соберемо і сюди б желательно і грабельки, щоб я зразу гребла і на тачку.
Ага. Все, друзі, бурячок прибрали, морковку також. Зараз тачечку, те сухе бадилля приберемо. І з огірків також підсохло.
Може, вечора воді.
Треба прибрати. Яка краса гурту. Швиденько і весело, не сумно.
А де ти ніж діла, щоб не сіла?
А ось черв'як ожив.
Та ти що, половинка, ми ж перерізали його.
Де ти його побачив?
Тобі показувати страшно.
Де?
Де який він він ж, да, па, це цілий.
Ух ти, гад, а це ж другий. Угу.
А тепер їх четверо, а було два.
Тепер їх два получиться.
Оце ж вони моркву ж он поточили, оце ж вони.
Це ж вони, ото ж дирки отакі.
Гусениці, і перець, і все он.
Називається совка. Так, тачка на подвір'ї. Зараз принесу.
Отам коло дров.
Ага.
А що йому поїсти там дома? Хай він сам іде їсти.
Ну, хай борща насипає борщ.
Па борщик там іди, чи тобі помогти?
Він сам насипе.
Ма, це зелененьким курям і теж в тачку.
На, тобі ж надо. Так. Це ще що. Ох, їсти, так? Не голодні. Не голодні.
Да. Ну що, їстимуть бадилля з моркви?
Морковку їдять.
Все підряд їдять, да?
Так, ти граблі не принесла, да?
Ні, щас я грабельки.
А де ти ножик діла?
В відрі, у відрі. Так, я по граблі збираю те бадилля.
На лопата граблі. Та люди коло собаки. Не дуже, так чуть-чуть, бо ти зараз Іванка не зірва. Надо на сонечко. Це я якраз не зламаю. О, ну давай я допоможу.
Мало.